Я роблю заготовки з червоної риби сама. Такий шматок я купляю у Метро, обходиться він мені приблизно 600-700 гривень, тому що там, здається, ціна 450 гривень за кілограм. Це, до речі, дуже гарна ціна. Я не майстер це робити, але з дитинства пам'ятаю, як це робила мама, і зараз щось намагаюся згадати, тому просто розрізаю навпіл. Уже непоганенько виходить. Я, до речі, купила собі ось такі щипці для риби, тому що дуже часто щось я з нею працюю. Тут просто лівою рукою намагаюся нащупати, правою все витягую. Це дуже легко, насправді, якщо вам здається, що це важко, то це зовсім не так. Цей шматок я буду засолювати, тому мені оця жирна частина не треба, я все відрізаю. Не дивіться на те, що я відрізаю величезні шматки, ми потім їх теж використаємо. Стандартний рецепт засолки від моєї мамусі – це гвоздика, трохи цукру і сіль. Ще можна додати цедру лимона, якщо вам не ліньки. З другим шматком вже трохи складніше, тому що тут серединка, хребет, дуже багато кісток, тому, коротше, в мене, бачите, філешка вийшла менша, але я її теж залишаю на сашимі, буду просто їсти з соєвим соусом. Ну а з усього іншого варю юшку, і ось так в мене.